Момент три нуль. три нуль. Микита М'який збільшує перевагу. Якщо не помиляюсь, саме він забиває.
Подождите,
Так, на фланзі. Возний. Дмитро праворуч на Балкового. Момент у Медов. Балковий з лівої один нуль. Стає рахунок. Зараз красень гол залітає. Ілля Балковий відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну ось і ліва нога Іллі Балкового. Те, про що говорили партнери кількома хвилинами раніше. Потрібно бити Іллі, і він це робить. один нуль. Удар! І Поліщук забиває. Ну що ж, п'ять нуль таки стає рахунок. Поліщук. Олексій Поліщук зі штрафного відзначається. Проходиться передача. Вдається прийняти. Ну і Республіка далі. Продовжує контроль. Рибак. Григорусь. Григорусь з льоту м'яч сітці. нуль п'ять стає рахунок. Зараз Григорусь з Рибаком чудово знову розіграли. І п'ять нуль стає рахунок.
Короче, воротарь. Алина! У них воротаря очень.
Рибак перехоплення. Рибак забиває. Зараз Гудим вибачається перед партнерами. І сьомий гол забиває Микита Рибак. тридцять шоста хвилина поєдинку. Кутовий подаватиме Республіка. Заблоковано. Рибак з льоту. М'яч в воротах. Цебро забиває. Зараз п'ятою. Ну, все зробив Рибак в цьому епізоді. А Цебро підправляє п'ятою. Красивий гол залітає від Республіки. Ось такий гол забиває Цебро.
У них воротаря очень.
Відзнач. Рибак, перехоплення. Рибак забиває. Зараз Гудим вибачається перед партнерами. І сьомий гол забиває Микита Рибак. тридцять шоста хвилина поєдинку. Кутовий подаватиме Республіка. Заблоковано. Рибак з льоту. М'яч в воротах. Цебро забиває. Зараз п'ятою. Ну, все зробив Рибак в цьому епізоді. А Цебро підправляє п'ятою. Красивий гол залітає від Республіки. Ось такий гол забиває Цебро.
Момент. Помилка. Тут допрацював гравець Максимуса. Кульматицький може пробивати. М'яч сітці! три два. Фрістайл попереду. Ось так. Не встигли ми розібрати, відійти від минулого пропущення, як Фрістайла забиває втретє. І Володимир Кульматицький зараз оформлює дубль в цьому поєдинку. Класно пробив. Подача. Момент і гол. Ось так забиває Фрістайла п'ятий гол. Ну, а подає у нас е, гравець, який став улюбленцем публіки в кепці. Кожен матч він у нас бігає. Сьогодні він її зняв і ось так віддає гольову передачу. шістдесят дев'ятий номер Тарас Кузьмин віддає гольову передачу. Момент Мілевський пробиває. І м'яч в воротах. Забиває Максимус. шість чотири.